Санкції на Індію та на Бразилію через те, що вони працюють з росіянами, погодьтеся, звучить красиво і нам навіть це дуже-дуже подобається. Але це політика, нам потрібно це розуміти. І що тут є певний підтекст. Тож давайте спробуємо зрозуміти, а в чому ж тут е, істина. Тож, деякі видання пишуть, удар Трампа по Бразилії е, відбувається через росіян. Але кава дорожчає, м'ясні заводи зупиняються, ринки трясуться. Тож, президент США Дональд Трамп підписав указ, який запроваджує п'ятдесятивідсоткове мито на імпорт товарів з Бразилії, країни, яка є однією з головних у світі постачальників сільськогосподарської продукції. Це рішення вже почало впливати на світові ринки. Апельсиновий сік стрімко подешевшав, а ціни на каву навпаки злетіли вгору. Попри те, що деякі товари були винесені за межі митного списку, наприклад, апельсиновий сік, багато інших залишилися під загрозою. Серед них бразильська кава та яловичина, які займають вагоме місце в експорті країни. Ринки одразу ж зреагували. Ціни на апельсиновий сік у Нью-Йорку впали до максимального допустимого ліміту біржі – мінус двадцять п'ять центів за фунт. Це становить падіння майже на дев'ять відсотків. Водночас ціни на каву арабіку підскочили на три цілих п'ять десятих відсотка до трьох і трьох доларів за фунт, а згодом дещо знизились до двох дев'яноста семи доларів.
Цей стрибок цін пов'язаний із тим, що кава не була включена до переліку винятків, тобто вона, принаймні поки що, залишатиметься під дією високих мит. Фернандо Максиміліано, аналітик компанії StoneX, пояснив. Ринок одразу зреагував на новину, що кава не отримала винятку. Отже, вартість кави в Сполучених Штатах Америки може зрости. Хоча ще є шанс на перегляд, але поки що це сигнал для росту цін. Сполучені Штати є ключовим покупцем бразильського апельсинового соку – сорок відсотків експорту, та кави – шістнадцять відсотків експорту. Щодо яловичини, то основний її покупець – це Китай, але експорт до Штатів останнім часом теж зростав через скорочення американського поголів'я худоби до найнижчого рівня за останні сімдесят три роки.
Також на цьому новина про Бразилію не закінчується, бо Сенат Сполучених Штатів б'є на сполох. Демократи звинувачують Трампа у використанні мит як політичного тиску на Бразилію. Впливові сенатори-демократи виступили проти планів Дональда Трампа запровадити високі мита на імпорт товарів із Бразилії. Вони стверджують, що ці мита мають не економічну, а політичну мету вплинути на розслідування проти союзника Трампа, колишнього президента Бразилії Жаїра Болсонару.
Нас особливо турбують ці мита щодо Бразилії. Їх вводять, аби змусити Верховний суд Бразилії припинити кримінальне переслідування давнього друга Трампа Жаїра Болсонару, якого обвинувачують у підбурюванні до насильницького перевороту. Йдеться у спільній заяві сенаторів-демократів Тіма Кейна, Чака Шумера, Джин Шахін і Рона Вайдена. Тариф у п'ятдесят відсотків має набути чинності вже наступного тижня. Хоча деякі великі експортні товари з Бразилії були звільнені від цього мита, сам факт запровадження такого заходу викликав гучний резонанс. Демократи планують скористатися спеціальною процедурою – подати так звану привілейовану резолюцію. Це один із небагатьох способів, якими Конгрес може протидіяти діям президента у сфері тарифної політики.
Це не перша спроба демократів зупинити мита. Раніше цього року вони вже добилися ухвалення подібної ініціативи щодо скасування мит на імпорт з Канади. Тоді вона пройшла з підтримкою обох партій у Сенаті. Але аналогічну резолюцію в Палаті представників заблокували ще до голосування. У разі ухвалення нової резолюції Трамп, як і раніше, може накласти вето, як він погрожував зробити під час канадського кейсу. Проте, якщо Конгрес об'єднається і зможе зібрати дві третини голосів, він може подолати президентське вето. А тим часом бразилійський суд кинув виклик Трампу. Не підкоримось іноземному тиску, кажуть. Суддя Верховного суду Бразилії Олександре де Мораеш заявив, що не зупинить розгляд справ проти колишнього президента Жаїра Болсонару, незважаючи на санкції, запроваджені проти нього адміністрацією Дональда Трампа. Він наголосив, ні він особисто, ні вся судова система не дозволять іноземному уряду втручатися у правосуддя.
Жодна країна не була покарана настільки демонстративно, як Бразилія, яка приймала цьогорічний саміт БРІКС. Її обклали рекордним п'ятдесят відсотків митом, плюс іншими каральними заходами, попри те, що США мають з Бразилією профіцит у торгівлі. Ще одне джерело конфлікту – роль Верховного суду Бразилії у регулюванні соцмереж. Суд зобов'язав онлайн-платформи видаляти вміст, який містить мову ворожнечі, антидемократичні заклики або насильство. Це викликало гнів Трампа, який назвав це тиранічним придушенням свободи слова. Хоча навіть самі Financial Times визнають, деякі рішення суду були жорсткими, але не виправдовують такі агресивні заяви. Ситуація з Бразилією показує, наскільки далеко Трамп готовий іти у зловживанні своїми президентськими повноваженнями щодо тарифів.
Тобто суд не просто захищає свої повноваження, він ще й намагається захистити демократію після спроби перевороту. А Болсонару, схоже, знову використовує всі зв'язки навіть через свого сина в Сполучених Штатах, аби уникнути покарання. Цей конфлікт має політичну, а не економічну природу. Бразилія – одна з небагатьох великих економік у торгівлі, з якими США мають позитивне сальдо. Згідно з даними Бюро перепису США, минулого року США заробили на торгівлі з Бразилією шість і вісім мільярда при загальному обсязі товарообороту дев'яносто один і п'ять мільярда доларів. Трамп прямо пов'язав п'ятдесятивідсоткові мита із судовими справами проти колишнього президента Болсонару. Його ідеологічного союзника, якого звинувачують у спробі державного перевороту після програшу на виборах двадцять другого року. Трамп пише: «Залиште Болсонару в спокої», написав він в соцмережах на початку липня.
Жодна країна не була покарана настільки демонстративно, як Бразилія, яка приймала цьогорічний саміт БРІКС. Її обклали рекордним п'ятдесят відсотків митом, плюс іншими каральними заходами, попри те, що США мають з Бразилією профіцит у торгівлі. Ще одне джерело конфлікту – роль Верховного суду Бразилії у регулюванні соцмереж. Суд зобов'язав онлайн-платформи видаляти вміст, який містить мову ворожнечі, антидемократичні заклики або насильство. Це викликало гнів Трампа, який назвав це тиранічним придушенням свободи слова. Хоча навіть самі Financial Times визнають, деякі рішення суду були жорсткими, але не виправдовують такі агресивні заяви. Ситуація з Бразилією показує, наскільки далеко Трамп готовий іти у зловживанні своїми президентськими повноваженнями щодо тарифів.
Це не просто торговий конфлікт, це боротьба за право вирішувати, які суди є легітимними, які вибори дійсними і хто взагалі має суверенітет у двадцять першому столітті. Мито Трампа – це не про каву, це про те, чи має країна право судити друга Трампа, не ризикуючи потрапити під економічне покарання. Якщо ця практика буде продовжена чи підтримана іншими глобальними гравцями, це означатиме початок нової епохи, епохи політично мотивованого суверенітету. Прогноз може бути такий: Бразилія не поступиться, Верховний суд під тиском Сполучених Штатів навпаки може пришвидшити процес над Болсонару, щоб продемонструвати свою незалежність. Це загострить конфлікт. Бразилія у відповідь може активізувати кооперацію з Китаєм або з росіянами, зокрема і через БРІКС, про що вони також вже говорили, посилити торгівлю в юанях або е, реалах, що ослабить позиції долара у регіоні.
Всередині США Конгрес або суди можуть спробувати обмежити дії Трампа, посилаючись на перевищення президентських повноважень у митній політиці, але це можливо лише за наявності політичної волі та розриву в самій республіканській партії. Бізнес-спільнота Сполучених Штатів також має голос, особливо імпортери кави, соку, м'яса. Вони почнуть тиснути на уряд, бо вже зараз спостерігають зростання цін, зниження поставок та втрати на біржах. Щодо Європи, то вона теж може використати цей момент, щоб поглибити економічні зв'язки з Бразилією на фоні охолодження з Вашингтоном. Тож ми бачимо, що по суті Трамп просто робить те, що йому потрібно, але загортає це все в красиву, шикарну, смачну обгортку, де написано «Я борюся з Путіним, щоб припинити війну». Але по факту боротьба, от, наприклад, з тою ж Бразилією, п'ятдесят відсотків мита – це дуже багато. Е, і, але людина вводить ці мита не для того, аби зупинити війну, а для того, аби протиснути свої власні інтереси. Але загортає це дуже так е, красиво. І е, отут у нас постає дуже багато питань. Якщо е, Трамп дійсно хоче закінчити війну, то чи це реальні дії, чи цього достатньо? І які ж тоді дії можна вважати реальними? І взагалі-то чи будуть вони впроваджені?